Ось такі тварини я вперше побачив, я вперше побачив у дев'яностих роках. Але тоді був вечір, сутеніло, і вона досить швидко мотнулася через двір. Я не зміг розгледіти, чи то пташка, чи комаха. Інтернету тоді ще не було, і не міг я визначити, що ж то за тварина була. Потім, коли з'явився інтернет, пробував я гуглити різними способами. Найменша пташка України і щось, ну і подібні запити здійснював. Але, але відповіді так і не отримав. І ось нещодавно мені один школяр дав відповідь, що це таке, що це за тварина. От зараз, як дивитися крізь камеру, то можна побачити помахи крил і роздивитися ці крила. А якщо дивитися без камери, то складається враження, що помахи крил дуже схожі на пташині, набагато частіше. Камера не може зафіксувати усю частоту помахів крил цього створіння. Тому відбувається ефект, як у старих фільмах, коли автомобіль рухається по дорозі, а колеса або обертаються, ледь обертаються, або обертаються у зворотньому напрямку. Засумніватися у тому, що це пташка, яку називають українським колібрі, надто пафосно, мене примусила наявність вусиків, не знаю, як вони правильно називаються, якщо подивитися над хобітком, яким це створіння живиться із квітки, добре помітні два вусики. І от саме ці вусики примушують сумніватись у тому, що це пташка. І от повернусь до того школяра, який сказав, що це за створіння. Він сказав, що це бражник. І от загугливши, дійсно я побачив, що це метелики, бражники. Спасибі тому школярові, імені я його не спитав. Ну, а ви ж, звичайно, хто дивиться це відео, то ви бачите То ви бачите помахи цих крил через камеру. Камера не фіксує кожен помах, і ви їх бачите окремо, і вам чіткіше видно, що це комаха, а ніяка не пташка. Якщо ж без камери, то помахи настільки часті, що дійсно складається враження, начебто це якась дрібнесенька пташка. Ну от, для себе я знайшов відповідь, яку не міг дати протягом тридцяти років, з дев'яностих років. Що ж це за створіння? Можливо, для наших широт, для України ця комаха рідкісна, але масова поява її в цьому році відбулася саме після тієї пилової бурі на початку жовтня, у кінці вересня, що ще раз підтверджує те, що, цих, що це комахи азійські, які могли бути занесені до нас вітром. І стосовно схожості із пташкою, якщо відкинути ті два вусика і подивитися на очі, то розташування очей у цієї комахи дійсно нагадує пташине. На фотографії ж, коли подивитися знімки в інтернеті бражники, то, звичайно, ви побачите зображення метелика. Але от саме у польоті помахи нагадують пташині. Тим більше дзижчання ніякого немає. Ось як тут ось гуде джміль. Ось джміль. І коли піднімається джміль, то чути його гудіння. У жуків дзижчання, а у бражника ось джміль гуде. А у бражників все відбувається тишком. Дійсно, як у метеликів. Безшумно, безшумний політ. Отже, ще раз повернуся до назви український колібрі. Це занадто пафосно. Колібрі – це птах, а бражник – це комаха, метелик.